Меншому було десь, мабуть, років шість, старшому було десь років вісім, бо спочатку і старшого почав брати, потім меншого вже. І вони змалечку дуже часто я їх брав до себе на службу. Вони змалечку це все бачили, як це все відбувалося. Теж брали кірочку і щось там оббивали, якусь ржавчину. <laughs> Ну, все їм було так інтересно, вони ходили і на другі кораблі, цікавилися. А тоді вже е, повиростали, закінчили, вони в одному і тому ж вузі вчилися в Миколаєві, повиростали і от ми на службу. І от старший вже дев'ять років служить, менший чотири. От. І з самого початку війни ми разом. Ну, на сьогоднішній день можна ними тільки гордитися. Два сини, два старшини. І з першого дня вони все разом, разом. Багато вже задач вони повиконували. Це гордість, коли два сини поруч. Ну, двадцять четвертого лютого двадцять другого року вся Україна, мабуть, дізналася, що війна. А ми дізналися, повертаючись із моря, із виконання завдання, ми почули від Дельта Лоцмана, він вийшов на зв'язок, і такі слова прозвучали: Дельта Лоцман прекращает свою деятельность в связи с начавшимися боевыми действиями. І відключився. Ми, ніхто нічого не зрозумівши, один на одного переглянулись, і ну, тоді в нас уже м- там щось всередині дьоргнуло. Ну, ракета, повірте, пробиває три-чотири, мабуть, метри чистого бетону. Чистого. І тяжко це згадувати. Ну, а після цього ми зібрались, скажімо так, силами і за командою почали, почали діяти вже. Здається таке, що ворог нас постійно бачив. В багатьох місцях, де не появляємося, особливо біля бази, йдуть обстріли. Назад не можна відступати вже. Ні в якому разі. Не дай Бог сюди прийде погань, то не можна цього допускати. Коли ми вже пішли в самостійність, треба і триматися. Ну, це водолазний пост, бачите, барокамера. До неї слово примінить легендарна, це не буде помилкою. Це легенда. В неї історія дуже така багата. Через самі тренування, ну, я скажу, що, мабуть, більше тисячі людей пройшло. Ну і плюс до того, само, саме лікувальних таких процесів пройшло теж, ну, не один десяток. Тобто вона витягнула людей багатьох, спасла. Специфіка, вона, одна помилка може коштувати другому життя, за яке ти взявся відповідати, яке ти взявся страхувати. Якщо не буде між собою, між водолазами довіри, добрих відносин, скажімо так, в першу чергу добрих відносин, то про надійність виконання завдання можна так мало що сказати. Водолази повинні друг другу довіряти і знати, що вони підстраховані, за ними спостерігають, їх врятують в разі чого. Ну і хто зверху, ті повинні не підкачати того, хто знаходиться в воді. Десь так і є, двадцять чотири на сім, два роки. Можете представити, кожен день бачить, і, і ніхто не міняється. Бо екіпаж – це сім'я, звичайно, ти йдеш і снідать всі разом.
Вийшов Петя, Вася знов тут. Вийшов Юра, Коля там самий. І вони не помінялися. І ти не знаєш, чи здрастуватися з ним, чи ні, бо ти вночі його бачиш, вдень його бачиш, зранку бачиш. Круглі сутки ми друг друга бачимо дійсно, що двадцять чотири на сім, без перериву. Ми не напередку, але ми зробили завдяки командирам, завдяки цьому кораблю, я вважаю, дуже-дуже багато без вступання в бій. До сих пір хтось там думає, мене не коснеться. Там. У людей є різні-різні відмовки, щоб тільки не піти на сьогодні на службу. Не обов'язково людина, яка служить, вона на передку, що її убивають і вона убиває в реальних боях. Ні. А військовий і приймає рішення якесь поза лінією зіткнення. І е, тили, адже його потрібно теж забезпечити. І нагодувати, і одягнути, і поставка повинна бути вчасна, і все-все-все. І це ж хтось має робити. Правильно? Правильно. І люди, які із сторони там це все спостерігають, вони, мабуть, думають, що це їх обійде все-таки, не коснеться, помиляються. Війна не може того касаюсь, того не касаюсь. Війна – це спільна наша біда. І ми, як народ, повинні спільно її боронити. Так, це наші надійні тили, наші жінки, молодих хлопців мами, батьки. Звичайно, кожного ждуть, надіються на нашу перемогу. Дружина часто дзвонила і дзвонить зараз. Як ви, що ви? Спілкуємося. Вона на своєму фронті. Вона працює в мене медичною сестрою в реанімації. Тобто вона на своєму фронті бачила вже всього-всього. Постійно там під обстрілами. Надихає дуже сімейні обставини, що в сім'ї все добре. От, дзвонить дружина, все добре, все добре, все, на душі спокійний. У дітей все добре з сім'ями, все на душі спокійний. З хлопцями спілкуєшся, що там вдома, все добре. Десь там гучно, десь там по сусідству, твої все добре, добре. Жінкам, справжнім жінкам, Дочекатися кожного. Кожний військовослужбовець зараз живе тим, що знаючи, що його ждуть. Він надіється на це і вірить в це.